Як тобі ця штучка з риби?
Так?
Да. Пресована. Пресована риба.
Я не настільки гурман.
Це? Ну, вартує вона так, що я, ну, ікра, напевно, дешевше.
Якщо чесно, мені більше подобається свіжа булка з маслом, ніж оця.
Але я дивлюсь, так непогано йде, так, знаєш. Так.
Так треба ж з'їсти.
Та, ну, та по-любому, звісно.
Шкода викидати. А котеня не хоче їсти, я йому давала трошки.
<laughs>
Тобі щось передали.
Що передали?
До речі, твої побратими.
Мої побратими?
Ано, та, ано, якісь здогадки маєш?
Без поняття, чесно кажучи, взагалі.
Дивись.
Вау. Вау.
У мене була більша реакція.
Та ти що? Да?
<laughs> Так.
Та я взагалі в шокі, я не знаю, що сказати.
Але вже класно.
<laughs> Давай, давай, більшечку пакуй, більшечку. Ой, от його радочок цілий мені.
Цілий радочок, добре.
Так.
Скільки скажеш?
От.
Ах, і не тікай.
Прикольно, класно. Так. І все, все, хватай, хватай, бо не з'їм все більше. <laughs>
Печені блінчики в нас сьогодні.
І не тільки м'ясце печене, і бараболя печена.
З картопелькою. Блінчики з м'яском. Ходи їсти будеш.
Катерина Станіславівна знову присунула мене в IQ піцу.
Чи ти мені ліпше поясни, цікавіше, де в тебе є, де ти взяв картку на знижки на вина світу?
О, це таке питання дуже серйозне.
А це мене, поки я тут бігала, я вже, слухай, купа намотала собі, так що давай.
Тут це я не знаю, як тобі це правильно пояснити. Об этом історія умалчує. <laughs>
Зараз буду вона розказувати все. Я заберу в тебе її, зараз піду. Вже сказав мені чоловік: Каті, забери посилку з нової пошти. Але каже, хоч не відкривай. Як ви думаєте, що я роблю? Поки його нема, посилку забрала і треба бігом відкрити. Бо коли чоловік каже, що хоч не відкривай, значить там щось має бути дуже-дуже цікаве. Я ще толком руки не мила, тільки зайшла до хати, а вже... А що? А я знаю, що це. Це комусь з вас дістанеться. Офігеть.
Їхав на консультацію до ось таких хлопців, займаються тепловими насосами. Кажуть, якщо хочеш зекономити на опаленні, треба ставити тепловий насос. Ну, зараз проконсультуюсь і буду вже знати, чи воно вартує того, чи не вартує.
Що в твоєму розумінні означає картопля, м'ясо, гриби, цибуля і морква?
Ну, то фігню ж ти зробила в глечках.
Тушена картопля, правда? В каструлі отак впереміжку.
Ну, ні, ти в глечках зробила. <laughs>
А я сьогодні, дивіться, що зробила. Так.
Бляха, гаряче ще дуже. Ах. З грибочками.
Ти будеш перша пробувати.
Я ще можу і сама все з'їсти, тобі нічого не лишити.
Бо грибочки я почекаю 15 минут, якщо ти будеш жива, то це та ну його, в твоїх руках і шампіньйони можуть стати мухоморами.
Це шампіньони. Це шампіньони. Мої? А, це все я поняла, ти за свої переживаєш, бо ти постарше в нас.
Да, да.
Я дивлюсь на зиму, нам вже класні такі подарки зробили, але
Це до Дня сільського господарства.
це досочка. А це піонер, це насіння добриво?
Ну-ка. Не знаю, треба подивитися буде.
Має бути насіння піонерне. Файно, а, бля.
<laughs>
Клас. Ну, це, звісно. Офігеть.
Класно.
Да.
Тобі сподобалось?
Дуже. Якщо це якась кава чи що, бо ми ж продаємо, ми маємо знати, що тут.
<laughs>
Ти знаєш, що там?
Я не знаю, Катя.
Я не знаю.
Ну, Катя відкрила?
Ага.
Що то?
Приправа.
А ну дай.
До мангалу, це до м'яска приправа. Нюхай.
А, бомба взагалі.
Правда?
Да.
Ну, тут два села.
<laughs>
Але вже гарно пахне. Приправа.
Да.
Я її вже зразу використовую для відбивних. Але вже запах.
То вже треба тому представнику Кортеви, який то спрезентував, тепер відбивні завести.
Капець. То завеземо, скільки діла? <laughs> Ще й до відбивних.
Катерина вже щось знов чудить.
Готуюся до свят, скоро наближаються свята. От роблю, як воно називається?
Я не знаю.
Шинка.
Як вона називається?
Шинка. Начиняю чесничком її, гірчиця.
Так? І що ти будеш її обмашувати, ту гірчицю?
Так.
Ти руки мила?
Потім. Ні.
Кольця чого не познімала?
А наша?
Будуть опять казати, що всі пальці в кольцях.
Я собі говорю. <laughs> Я вже пальця так лизнути.
Кажуть, вічно можна дивитись на дві, на три навіть речі. Як горить вогонь, ну він вже в нас трошки погас, як тече вода і як працює Катя.
Мені щось таке прийшло, я так чекала. О, мені прийшла оболочка, буду готувати ковбасу.
Да.
Оболочці до свят. У мене буде куряча, в мене буде... О, вона велика, я думала, вона менша. Бачиш? А то ще розмарин. Понюхай, як пахне.